Добрий день, з вами компанія АРТІ, мене звуть Максим. Сьогодні у нас нове надходження товару, португальський завод Heliflex, рукава П В Х. Давайте подивимося, що нам прийшло. Дивіться, це у нас рукав DRAG. Рукав DRAG застосовується для всмоктування та зливу рідких добрив та густих побутових відходів. Приміняється він в асенізації в основному, очищення каналізації, викачка вигрібних ям. Працює він при температурах від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти градусів. Дивіться, є зразок у нас невеликий. Отакий рукав. Він доволі таки гнучкий, гнучкий, дуже якісний. В основному беруться розміри під асенізаторські автомобілі це сотого діаметра та сімдесят шостого діаметра. От подивіться, це все він. Прохід дуже великий. Так, ще до нас надійшов рукав. Дивіться, називається він Solid and Liquids. Це легкий харчовий рукав з відмінною стійкістю до стирання. Застосовується він для транспортировки води та інших харчових, харчових рідин. Також він примінюється для насіння провода на пневматичних сівалках. Подивіться цей рукав. Ось такий от гарний у нас рукав. Це все Португалія, відмінна якість. Він буває в декількох розмірах, там тридцять восьмий, тридцять другий, п'ятдесятий, розмірів дуже багато. Так що замовляйте, товару дуже, дуже багато. Хлопці працюють. Також не забувайте, що у нас дуже широкий асортимент іншого товару, про котрий я розмов-, розповідав у минулому відео. Стрічки, рукава, ремені, все є в наявності. Подивіться, наскільки наповнився склад. Товару дуже багато, всім вистачить. Нагадую, що у нас є декілька філіалів по Україні. Це Кропивницький, Львів, Дніпро, Харків, Київ. Всі телефони, адреса будуть унизу під описом. Так, ще у нас є рукав Crystal. Це гнучний, гнучкий рукав, стійкий до середнього тиску, а це десь дванадцять бар. Використовується він для транспортування легких хімічних речовин, води та водопостачання та для перекачки стисненого повітря в промисловості. Так, дивіться, десь тут у нас є зразок. Ось такий рукав. Армований ниткою, гнучкий, прозорий. Замовляйте, теж дуже багато розмірів. Тут є, от ще є часть приходу нашого.
Є восьмий, десятий, дванадцятий, шістнадцятий, двадцятий, п'ятдесятий, які завгодно розміри. Дивіться, як багато всього зайшло. Друзі, до нас завітав наш клієнт Андрій. Він працює на асенізаторській машині. У нього свої асенізаторські автомобілі. Бере в нас, кстати, отакі рукава. Може сказати свій відгук про нас. Може, буде цікаво вам.
Хороші рукава, ходять хорошо, постійно беру і рекомендую, ціни приємні.
От його асенізаторський автомобіль. От це наші рукави. Бере в нас рукави.
Хороші шланжики, хорошо ходять, працюють вірно.
Дуже дякую. Також у нас в продажу є отакі комлоки з'єднувальні. За ними він і приїхав, за ними, за шлангами. Тому, друзі, звертайтесь. Все в нас є в наявності. Також отакі є рукава. Все це наша продукція. Ось Андрія номер, може когось зацікавить. Робота є по Києву. А оцей автомобіль може зробити доставку товару туди, куди вам потрібно. Робимо доставку по Києву та по Києву та області. Тому замовляйте. Тому замовляйте, будемо дуже раді. До побачення. Все, начав. Дивіться, тут у нас є рукав е- драг. Це... А ну, нажми стоп.